В ефірі випуск новин на ДніпроTV. У студії Анастасія Васько. Вітаю. Від учорашнього вечора Дніпро погрузився у повний блекаут. Напередодні росіяни здійснили масовану атаку на об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше постраждали Запорізька та Дніпропетровська області. Регіони були майже повністю знеструмлені. Перед відключеннями містяни побачили кілька спалахів у небі. Станом на ранок у Дніпропетровській області без електропостачання були близько восьмисот тисяч українців. Наразі енергетики вже заживили двісті тисяч будинків. Ремонтні роботи тривають, аби якнайшвидше повернути світло та тепло усім мешканцям. Критична інфраструктура функціонує від резервного живлення. Внаслідок атаки в регіоні було знеструмлено вісім шахт. Також вночі зупинилися потяги, які згодом перейшли на резервну теплотягу. Через масштабні відключення у Дніпрі не чути сигнал повітряної тривоги. Проте актуальні сповіщення можна переглянути у додатку «Є Дніпро». Слідом за світлом зникло і водопостачання. Кількість мешканців Дніпра, які залишилися без води, невідома. Над ранок у містян деяких районів водопостачання відновилося. Ті, хто і досі залишаються без води, можуть скористатися пунктами водозбору. Вони працюють під час відсутності подачі до мереж, а саме свердловини та ручні колонки.
Пункти водозбору розміщені в різних районах міста, на житлових масивах, поблизу багатоповерхівок тощо. Адреси всіх діючих водорозбірних колонок ви бачите зараз на екрані. Оберіть найближчу до вас локацію та приходьте з власною тарою. Окрім водорозбірних колонок у Дніпрі та передмісті працюють свердловини великого та малого об'єму. Вони забезпечують мешканців водою локально та можуть використовуватися як додаткові пункти водозбору. Актуальний перелік адрес свердловин великого та малого об'єму зараз відображений на екрані.
Лівий берег підтримується альтернативними мережами живлення, в тому числі для тиску води на верхніх поверхах багатоповерхівок. Ситуація з водою на правому березі потроху стабілізується, усе завдяки просто титанічним зусиллям енергетиків та комунальників. Також Дніпро забезпечило водою ес ем те Слобожанське та міста Самар і Підгороднє. Каналізація міста також заживлена.
У зв'язку із повним блекаутом у Дніпрі відсутнє опалення. У Теплоенерго повідомляють, що навіть попри часткове відновлення електропостачання, комунальні служби готуються до можливих повторних відключень і працюють за аварійними сценаріями.
Наразі фіксується часткова подача електроенергії та деякі об'єкти теплопостачання. Аналогічна ситуація спостерігається із відновленням нормативного тиску холодного водопостачання. У черговий раз ми наголошуємо, виробництво теплової енергії напряму залежить від наявності газу, води та електроенергії. Після відновлення електропостачання та досягнення достатнього тиску води необхідно певний час для спостереження за стабільністю параметрів. Також нагадую мешканцям, після запуску котелень потрібен певний час для того, щоб з'явилось тепло в оселях. Це технологічний процес і перевантаження обладнання є неприпустимим, адже може призвести до його пошкодження.
Дітям, які мали йти у школу, канікули продовжили на два дні. Навчальні, дошкільні заклади та комунальні підприємства працюють як пункти незламності.
У пунктах незламності можна обігрітися, зарядити мобільні пристрої та інші гаджети, підключитися до інтернету, набрати питної води, випити чай або каву, отримати першу медичну допомогу, а діти можуть провести час у дитячих куточках. Пункти незламності розташовані у всіх районах міста, на правому та лівому березі Дніпра. Їх адреси можна переглянути на мапі, яка працює навіть офлайн через додаток «Дія».
Ввечері сьомого січня зупинив роботу і електротранспорт. Понад сорок трамваїв та шістдесят тролейбусів зупинилися на лініях. Тролейбуси протягом ночі було відбуксовані до депо. Деякі трамваї лишалися на коліях, частину, які заважали руху автотранспорту, також відбуксували. Частина містян, які під час вимкнення електропостачання були у метрополітені, виявились заблоковані у тунелях, однак їх евакуювали працівники станції. Попри це, Дніпро живе і працює. Міський голова повідомив, що електротранспорт замінили автобусами і збільшили кількість рухомого складу на маршрутах. Водночас у міськраді наголошують, що готові до подібних сценаріях у майбутньому.
Зранку посилені усі маршрути автобусні, які дублюють наші маршрути електротранспорту. На лінію виведено понад сімдесят автобусів додатково, тобто не п'ятсот десять, а майже п'ятсот вісімдесят автобусів працює. Ми спостерігаємо зниження пасажиропотоку, тобто того транспорту, який зараз у нас працює, його достатньо. Весь ранок сьогоднішній, всі години піки, і до одинадцятої години всі спеціалісти нашого департаменту проводили моніторинг зупинок громадського транспорту. Ми бачимо, що не було людей, які чекали там понад двадцять-тридцять хвилин транспорту. Тобто, дивлячись на досвід інших міст, коли зупинка електротранспорту призводила до годинних або півтора годинних очікувань, у нас в місті такого не відбулося, у нас все відпрацьовано, тобто сьогодні у нас проблем не було.
У лікарнях Дніпра поступово повертається світло. Водночас всю ніч медзаклади працювали на альтернативному живленні. Генератори забезпечували безперебійну роботу реанімації, операційних та критично важливого обладнання. Заклади мали необхідні запаси води, тож надання допомоги пацієнтам не припинялося.
Во время блэкаута у нас э,
Під час блекауту лікарні встановили автоматичні генератори, які спрацювали одразу. Через хвилину буквально енергопостачання відновили. Окрім цього, на всяк випадок у лікарні є дві тонни питної води і приблизно дев'ять тонн технічної води. Водночас всі дизельні генератори заправлені пальним. Є люди в нас на Ш В Л, у нас все працює. Операцій за цю ніч не було.
Також на Дніпропетровщині спостерігаються перебої у роботі мобільного зв'язку та інтернету. Наразі через блекаут усі базові станції перевели на живлення від акумуляторних батарей. Аби залишатися у мережі, жителям радять користуватися національним роумінгом, який дозволяє перемикатися між операторами зв'язку і користуватися базовими послугами без додаткових оплат.
Під'єднатися до мережі іншого оператора можна наступним чином. Відключити в телефоні автовибір мережі. Для Android заходимо у налаштування, далі мобільна мережа, підключення та оператор. Для iOS – параметри, стільникові дані та вибір мережі. Далі необхідно знайти та обрати доступну мережу вручну із запропонованих Vodafone U A, U A Kyivstar чи lifecell. Після вибору перевірити можливість проходження дзвінка або ес ем ес-повідомлення. Якщо не вдалося підключитися до мережі іншого оператора, спробуйте перезавантажити телефон і повторити ці кроки.
У Дніпрі місцеві підприємці підтримують містян під час блекауту. Власниці кав'ярень та студій через соціальні мережі повідомили, їхні заклади відкриті для усіх охочих. Тут можна випити гарячої кави, підзарядити телефони та просто перепочити у теплій атмосфері.
Насправді я живу біля кав'ярні неподалеко, і кав'ярня працює завжди. Тобто, якщо немає світла, то завжди я можу прийти з дитиною, попити каву смачну або з'їсти десертик. Тому і загалом теж сижу в Threads, і вчора зайшла в Threads і бачу, що написали пост, що можете прийти і позаряджати мобільні телефони, планшети, попити смачну каву, буде навіть знижка двадцять відсотків цілий день.
Я не думала, що вже буде знову такі масштабні у нас відключення, якось два місяці Дніпро без світла. Тому, ну, посиділи вчора, вчора ввечері, подумала, що воду привезли, кофемашину переключили на бутильовану, щоб вона не завоздушилась, і все, генератор заправили і працюємо далі.
Чекаємо, ще ніхто не приходив, але в Тредсі мені писали, питали, як до нас проїхати, де саме ми знаходимося. Ну, тому що так, тут треба пояснити, <laughs> як до нас доїхати. Але були такі, що дійсно Якщо світло не дадуть, кажуть, що прийдуть. Так, можна до нас прийти, зарядити телефони, можливо, ноутбуки. Якщо дадуть воду, то можна буде попити гарячого чаю або кави.
Під час відключень світла не здаються навіть юні дніпряни. дванадцятирічний хлопчина власними силами та креативністю змайстрував ручний міні-електрогенератор. Тепер завдяки цьому маленькому девайсу є можливість заряджати акумулятори без електропостачання. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!